Саша, Леопардо? Я ж просила мене так називати. Я Леопардозірка. О, я знаю. Завтра великий день для твоїх кошенят. Ти щаслива, що вони завтра вже почнуть своє навчання? Так, я рада. Вони стануть прекрасними річковими вояками, так як ти. Що ти маєш на увазі? Ну, я тут подумала, ти не раз не доказувала, що ти дуже швидка і сильна. Якщо ти дозволиш навчити тебе битись, ти станеш прекрасною воячкою і навіть зможеш отримати своє вояцьке ім'я. Але я люблю своє ім'я. Оу, я не це мала на увазі. Моє ім'я багато значить для мене. Воно мені нагадує про того, хто мені дав. Зрештою, мені не потрібне це ім'я, щоб доказати свої вояцькі навички. О, вибач, Сашо, це традиція для лісових вояків мати ім'я, яке дали їм провідник. Але якщо ти хочеш зберегти своє, то нехай. Я думаю, що це не так і страшно. Щось не так? Я не хотіла тебе образити. Все добре, вибач за цю розмову. Що ж, мені треба відпочити, і тобі також. Завтра почнеться тренування Шуліки й Метелика. Можна я побуду у твоєму кублі? Просто я ще не звикла до інших вояків, і я не хочу спати одна. Оу, звичайно. Саша, куди ти йдеш? Леопардо, я не можу жити в лісі. Чому? Звичайно, можеш. Я ні, але можуть мої кошенята. Я хочу, щоб вони стали частиною твого клану, зубами і кігтями захищаючи його. А я ніколи не хотіла жити тут. Я лише хотіла переконатися, що моїм кошенятам буде тут добре. Я це зробила. Моя робота завершена. Але чому ти не хочеш бути тут зі своїми кошенятами? Я довіряю тобі наглядати за своїми кошенятами. Я знаю, що тут вони будуть в безпеці. Кланове життя їм підходить. Я думаю, я буду тільки заважати їм. Якщо ти дійсно хочеш піти, добре, але запам'ятай, тобі завжди будуть раді у річковому клані. Ти маєш пообіцяти мені дещо. Пообіцяй, що мої кошенята ніколи не будуть як він. Пообіцяй, що коли вони виростуть, вони не будуть схожі на тигрозора. Обіцяю. Бувай, Леопардо. Леопардозірко. Прощавай, Сашо.
Пообіцяй навідати нас. Я обіцяю. Я стану найкращим воїном, якого річковий клан ще не бачив. Ні, я стану. Я уб'ю кожного, хто сунеться на нашу територію. Тигровий клан буде панувати над всім лісом. Темносмуже, вбий напівкровних котів.